Усвідомленість. Усвідомленість відрізняється від розуміння того, що відбувається, кардинально, як небо від землі. Дивіться, ті самі дослідження в центрі Разумкова вказують, що люди суб'єктивно ставлять собі оцінку, що вони в поганому стані. І тільки невеликий відсоток, 70%, тільки 8% ідуть до психолога і вивчають проблему. Тобто ми говоримо, що є статистика на 22-й рік, є статистика на 24-й. В 24-му році начебто вона краща. 70% населення потребує уже допомоги, але дуже маленький все рівно відсоток населення, який починає вивчати тему. Суб'єктивно поставили собі діагнози, або пішли, поговорили з подружкою, або пішли, випили якийсь там напій, щоб стало легше, або ще щось зробили такого. Але перемикнути увагу і почати вивчати, так ось це якраз про усвідомленість. Усвідомленість – це шикарний аспект духовної складової людини. А ми духовна нація. І духовність, і релігія – це різні поняття. Це ось такі, знаєте, динамічно різні. Як усвідомленість відрізняється від розуміння? Коли ми хочемо щось зрозуміти, ми включаємо мозок, ми аналізуємо. Коли хочемо усвідомити, ми включаємо серце. І коли ми включаємо серце, ми стаємо реально Україною, яка в великій кількості зараз різних джерел називається вчителем для всього людства. І ми думаємо, як ми можемо стати вчителем? Це окрема велика тема, це дуже цікава тема, повірте. І ми вже зараз, не дивлячись на те, що самі себе поводимо інколи як діти, але ми вже маємо критичну масу людей усвідомлених. Я коли спілкуюся з нашими захисниками, я дивуюся, який високий рівень у них почуття гумору. Так от, почуття гумору – це один із ключиків до усвідомленого життя. А усвідомленість характеризується життям в серці, цією посмішкою серця і величезною відповідальністю за кожну свою дію, за кожний свій вчинок. І ось зараз, знову ж таки, чи є усвідомленими наші чоловіки, які не хочуть іти, не реєструватися, не подавати свої дані, не замінити тих, хто стоїть на передовій з 22-го року? Чи є вони усвідомленими? Чи є жінки усвідомленими, які бояться? А як говорять закони психології, того, чого ти боїшся, ти це отримаєш дуже швидко. І це закон психології, так працює психіка. Ти подумав, ти зразу це отримав. Вже не треба чекати рік, два або ще щось.
Тому дуже-дуже швидкі процеси зараз у нас. І взагалі під час війни всі процеси дуже швидкі. Ну, як приклад, подивіться на дітей, які вони дорослі стають на очах. Буквально за ніч дитина дорослішає, а за одну повітряну тривогу росте просто неймовірно швидко. Діти у нас сьогодні набагато усвідомленіші, як не парадоксально, ніж дорослі.